Усім вітання, мої дорогенькі! Росівниця – це традиційний гуцульський капусняк, який показує багатство української кухні. Готуючи його, ви поринете в атмосферу Карпат, де кожна ложка приносить затишок і тепло. Основні компоненти – квашена капуста, м'ясо та кукурудзяна крупа – створюють неповторний смак, який сподобається всім. Спробуйте приготувати росівницю вдома, і нехай ця страва стане частиною вашої родинної кулінарної спадщини. Росівниця – це традиційний український суп, наваристий та ситний. Готуємо її переважно в холодну пору року, коли заквасилась капуста. Для створення смачного м'ясного розсолу беремо один кілограм яловичини, а саме лопатки. Добре м'ясо вимиваємо, а також можна і вимочити, коли є час, у воді декілька годин, щоб зійшла вся зайва кров. Нарізаємо м'ясо на невеликі шматочки, такі порційні, які буде зручно їсти, але не надто дрібно, щоб під час варіння вони залишилися соковитими. Однакові шматочки м'яса рівномірно зваряться. Бульйон на яловичій лопатці вийде дуже наваристим і ароматним, оскільки цей шматок м'яса містить достатньо м'язової тканини, невелику кількість жиру. Під час варіння вони розварюються, роблячи бульйон густим і насиченим. М'ясо заливаємо холодною водою тільки так, щоб покрити його повністю. Відправляємо на вогонь і пильнуємо, коли закипить. Тим часом, поки м'ясо вариться, дрібну картоплю, бараболю ретельно промиваємо, чистимо щіточкою від бруду і кладемо варити. Так, просто відваримо картоплю в мундирі, вона буде подаватися до готової росівниці разом із часниковою заправкою. В суп її додавати не будемо. Коли картопля закипить, її підсолюємо, тоді вона вийде смачна. М'ясо закипіло, зверху зібралося багато шумовиння. Це залишки крові та згорнутий білок. Така кількість піни пов'язана з тим, що м'ясо порізане на шматочки. Піна утворюється завжди, її може бути більше або менше. Цю першу воду зливаємо, промиваємо м'ясо і каструлю, залишивши її, бульйон буде непрозорим. Знову заливаємо м'ясо холодною водою. Варимо сорок хвилин, але це яловичина і цей час може збільшитися. Поки м'ясо відварюється, потрібно приготувати цибулю, нарізати дрібненько та посмажити. Ми будемо використовувати цибульку із банки. Це зимова заготовка, цибуля смажена з салом, смалець гарно застиг і з ним цибуля зберігається чудово.
Переходьте на наш канал та переглядайте, готуйте. Це заощадить ваш час, зробить приготування страв швидшим і зручнішим. Вам не прийдеться постійно смажити цибулю до улюблених страв. Усього за кілька кроків ви зможете зберегти аромат і смак смаженої цибулі на довгі місяці. Заготовлена цибуля стане незамінною для вареників, тушкованих страв, рагу та супів. Беремо дві ложки, це якраз виходить одна велика цибулина. Спробуйте, і ви точно оціните цю корисну заготівлю, особливо якщо не маєте де її зберігати. Для вас це буде знахідка. М'ясо відварилося зазначений час. Воно має легко булькати, тоді бульйон виходить чистим, наваристим. На цьому етапі відправляємо до м'яса п'ятсот грамів квашеної капусти. Перед цим додаванням спочатку пробуємо її на смак. Якщо капуста досить кисла, тоді потрібно промити, тому що суп вийде таким же кислим і його важко буде смакувати. На початку зими капуста смачна, в міру кисленька, навіть трішки замало. Але це все індивідуально, залежить від того, скільки вона у вас кваситься, де ви її зберігаєте, чи в дуже прохолодному місці, чи в теплішому. Тому обов'язково смакуйте. Відварюємо капусту з м'ясом двадцять хвилин. У цьому супі капуста не повинна розваритися, вона має зберегти свою текстуру та хрумкість. Це чудово поєднується зі шматочками м'яса. Далі підготуємо кукурудзяну крупу сто п'ятдесят грамів на цю порцію. Більше не потрібно. Промиваємо її холодною водою декілька разів. Кухня кожного регіону має свої особливості, які визначаються погодніми умовами. Гуцульські страви досить є відмінні, мають насичені смаки, часто у склад страви входить по кілька видів м'яса, кукурудзяна крупа, сир та сметана. Так і росівниця отримала своє втілення. Промиту кукурудзянку відправляємо у каструлю і варимо її до готовності хвилин п'ятнадцять. Обирайте крупу середнього помелу, вона чудово поєднається з цими продуктами. Якщо взяти дрібну, вийде розварена каша. І навпаки, великого помелу крупа буде довго варитися, осідати на дно, таким чином може легко пригоріти, а це вже вплине на смак. За крупою відразу відправляємо смажену цибулю. Вона гарно розігріється, прокипить і додасть свого цього запашного смаку розсолу. Також додаємо один лавровий листок, солі до смаку. Тут орієнтуйтесь по своїй капусті, адже вона буває різної солоності. Тому спочатку спробуйте розсіл, а тоді поступово додавайте солі. Трішки чорного меленого перцю для гостроти.
Не знаю чому росівницю називають гуцульським капусняком. Росівниця – це є росівниця, а капусняк – це капусняк. Українська кухня багата стравами та смаками, а саме і смаки у цих двох стравах відрізняються. Росівницю ми завжди варимо з кукурудзяною крупою і окремо відварюємо картоплю в мундирі. А на другий щедрий святвечір росівницю варимо пісну, тобто без м'яса. Адже поки вечеря приготується, голодним ніхто не ходить, а суп і без м'яса ситний та смачний. Картопля в мундирі вже відварилася. А чому в мундирі? Тому що у шкірці. І часник не забудьте очистити для приготування заправки. Щоб картоплю легко очистити, злийте гарячу воду відразу після варіння. Залийте картоплю холодною водою на одну-дві хвилини. Це створить різкий температурний контраст, який полегшить очищення. Шкірка легко зніметься, швидко і без зайвих зусиль почиститься картопля. Знаю, вже всі чули, що зварена картопля в мундирі корисніша за зварену без шкірки. І як бачите, без досліджень і висновків учених, наші предки готували і харчувалися корисною смачною їжею. Далі готуємо часникову заправку. Часник пропускаємо через прес, підсолюємо до смаку та приперчуємо. Додаємо соняшникової олії. Часникова заправка – це номер один у пісні дні. Із картоплею його смакувати – це вже різдвяний запах. Таку часникову заправку подаємо до вареників з капусти, до квасолі, до оселедцю. Спробуйте, ви не зможете себе зупинити. Картоплю ним не поливаємо, адже не кожному смакує часник, а кому смакує, той набере скільки потрібно. Дуже смачно пахне. Цей суп – це спогади з дитинства, а саме Різдва, коляди, великі кучугури снігу, цілі дні на санчатах. Приходиш додому, а там гарячий суп. Напишіть, розкажіть, чи є у вашій родині такі традиційні страви, які ви готували, готуєте в цей час з квашеної капусти, і обов'язково вказуйте місцевість. Цей традиційний український суп відображає гуцульські кулінарні традиції. Квашена капуста, кукурудзяна крупа та яловичина в поєднанні з смаженою цибулею, картоплею та часником створює ситний і смачний суп, який добре зігріває у холодну пору року.
У всі часи й усіх народів свідченням особливої довіри й приязного ставлення до людини є спільна трапеза. Адже за столом не тільки починається невимушена бесіда, а й відбувається якнайближче знайомство із традиціями, звичаями і, безперечно, характерами друзів. Вони виявляються і в застільному частуванні, і в самих наїдках, особливо якщо це страви національної кухні, саме тієї, що зазвичай вбирає в себе дух і характер народу, який її створив, відбиває стиль його життя. Готуйте для своєї сім'ї українські страви, створюйте традиції, передавайте їх найменшим. Смак росівниці унікальний, насичений. Головні смакові ноти надає квашена капуста, це приємної кислинки. М'ясний бульйон з яловичини створює основу смаку, насичену та ситну. Кукурудзяна крупа надає легку та м'яку текстуру, яка гармонійно доповнює інші компоненти. Страва має густу консистенцію завдяки крупі. Тож капусняк і росівниця – це дві різні страви, які хоча й мають спільні корені – квашену капусту, але істотно відрізняються за складом та смаком. У капусняк додається картопля, нарізана або товчена, тобто пюре, а у росівницю картоплю не додаємо. Дві страви варті уваги, тож обов'язково приготуйте та посмакуйте. Ось так смакуємо росівницю. Відварена картопля в мундирі додає страві ніжності, робить її більш ситною та гармонійною, поєднуючи різні смаки. Часникова заправка надає супу гоструваті ноти, що контрастують із кислинкою капусти та м'ясним бульйоном. Ця легка гострота додає аромату та завершеності смаковій композиції. Росівниця – це суп, який наповнює не лише шлунок, а й душу. Він поєднує простоту інгредієнтів із багатством смаку, що робить його улюбленою стравою для холодних зимових днів. Смак росівниці такий домашній, ситний та по-справжньому душевний. Ця страва володіє гармонійним поєднанням солоних, кислуватих, м'ясних, зернових та гострих нот. Хай вам смакує! Створюємо для вас найкраще, тож підтримайте нас! Завжди ваші карпатські шкварки!